Рада вітати в нашому етері політолога, виконавчого директора Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Так, героям слава, вітаю вас, радий вас бачити, вітаю принагідно всіх наших, ваших шановних глядачів.
Ну, пане Олексію, давайте тоді пояснимо, навіщо американцям наші АЕС і де ділися е, угоди про корисні копалини. Тут спочатку вони кричали про те, що їм дуже потрібні корисні копалини, що це буде гарантією нашої безпеки. А тепер кажуть, що контроль над нашими АЕС буде гарантією безпеки. То, пане Олексію, поясніть, будь ласка.
Ну, давайте по черзі, мабуть, з останнього, да, з договору про ресурси, як його називає сам Трамп, ну, там, де про корисні копалини, про рідкоземельні метали, літій, нікель і так далі, тому подібне. Розумієте, в чому е, <laughs> проблема в цій, в цій угоді? Навіть не те, що вона рамкова, а вона рамкова, да, тобто вона не має якогось зобов'язального характеру для сторін, там, ні для Сполучених Штатів, ні для України. Проблема в тому, що, як на мене, Трамп та його команда до сих пір не можуть визначитись, а чи дожмуть вони Російську Федерацію, чи не дожмуть до завершення гарячої фази війни, ну, на хоча б більш-менш адекватних умовах. Тому що із того, що зараз відбувається, всім, я думаю, давно вже очевидно, що коли Путін прямо в прямій розмові телефонній не приймає, по суті, пропозицію Сполучених Штатів про всеосяжний тимчасовий, тимчасовий, підкреслюю, ceasefire, завершення вогню, то я думаю, що американська делегація, ну, до кінця не розуміє, а чи буде успішним взагалі цей миротворчий проект Трампа чи ні. Тому що я нагадаю нашим глядачам, бо зараз і американські десь, скажімо так, політики десь некоректно завжди переводять, вони кажуть про завершення війни. Направду ми ж не кажемо з вами про завершення війни. Бо завершення війни – це досить довга перспектива. До неї, скоріш за все, має бути, ну, скажімо, такі два магістральні центральні етапи. Вони ще можуть дробитися на якісь додаткові умови, але концептуально це перше, і це ceasefire, це саме завершення вогню, щоб не стріляти. І, до речі, воно має бути безумовним. Да? Про це ж казав Зеленський, про це казав Стармер з Британії, про це казав Макрон. Ну як завершення, ну, стрільби вогню має, може бути з умовами? Якраз потрібно і цей тридцять днів оці використовувати для того, щоб переходити до наступного етапу, до перемир'я якраз, яке ми звикли називати завершенням гарячої фази війни. Да, от там же є додаткові умови, там же є так звані гарантії безпеки, там же є відповідно миротворчі контингенти. Ну, умовно кажучи, прямі, опосередковані, симетричні та асиметричні інструменти для того, щоб забезпечили не, скажімо, наступний не напад Російської Федерації. Ну, а далі вже, відповідно, той самий стадія завершення війни, да, якоїсь там потенційної мирної угоди. Але, друзі, ще раз повторюю, ця історія дуже ще поки примарна. Ну, згадайте кейс тої самої Японії, да, і Радянського Союзу, тих самих двох Корей. Ну, у них до сих пір немає мирної угоди і нічого, нормально вони живуть. Головне, щоб були гарантії безпеки, головне, щоб було стримуючі фактори, щоб сторони розуміли, що ну, продовження буде дорогого вартувати. Нам, перш за все, цікаво, щоб не напала Російська Федерація. Так, і переходимо до питання по ЗАЕС. Да? А так, а яке було питання ще раз?
А де ділися, десь так було сформульоване питання, чому забули про корисні копалини, а взялися за контроль над нашими атомними електростанціями?
ЗАЕС? А, да. А, да. Так.
Як це взагалі корелюється з питанням?
Зараз завершу цю думку до кінця, а потім переходимо до ЗАЕС.
Так.
Перепрошую, сьогодні вже шостий чи сьомий ефір, вже трішки, мабуть, не в порядку з головою.
Все гаразд, пане Олексію, то я теж закрутила питання, завертіла, як в дзигу.
<laughs> Ні-ні-ні, все добре, дякую. Дивіться, тому резюмую по цьому першому блоку, що не зараз не на столі ця угода, хоча, ну, направду, Україна готова її підписати, вона готова, щоб ми, ми ще готові були її підписати, коли Зеленський був у овальному кабінеті Білого дому, там же ручки стояли. Тут взагалі нічого немає проблемного. Американці бояться наступного, що Росія зірве на оцей ceasefire, між Штатами та Україною вже буде підписана, ну, глобальна угода про ресурси, і це буде, ну, якось виглядати не дуже репутаційно добре, а в напрямку президента Трампа, якщо він просто застінчиво подивиться в пол, в разі, ну, там, якщо росіяни знову захочуть напасти, він скаже, ну, ну, ладно, да? Ну, от є, десь так він скаже, да? Ну, розумієте, да? Тобто, направду, коли от ми кажемо про те, щоб добре було б, щоб Трамп приїхав в Україну, а це дійсно було б добре. Пам'ятаєте, коли Келлог прилітав в Україну, триденний візит, він вийшов на брифінг і казав дуже реалістичні, розумні речі. Так от, як на мене, найбільшим сигналом, найкращим сигналом перед приїздом Трампа буде саме підписання цієї договору про ресурси. От як тільки ми підписуємо договор про ресурси, орієнтуйтеся, що з великою вірогідністю скоро може відбутися відповідно і візит Трампа. Тепер по атомній енергетиці. Ну, давайте так, джерела різняться.
Є такі джерела, які кажуть про там всю атомну енергетику, є джерела, які кажуть про тільки ЗАЕС. Я, до речі, довіряю нашому президенту і вам раджу.
Ну, ваш президент теж каже тільки про ЗАЕС.
Правильно, але є такі іноземні ЗМІ, які кажуть, саме формулюють всю атомну енергетику. Тому я от і кажу звідти з точки зору, для того, щоб наші ну, глядачі все ж таки верифікували інформацію і розуміли, що мова не йде про всю атомну енергетику України, а мова йде виключно про тимчасово окуповану на Запорізьку атомну електростанцію, яка знаходиться в окупації Російської Федерації. Да, вона дуже велика, нагадаю, що це шість енергоблоків, що це найбільша атомна електростанція в Європі. От. І зараз, розумієте, тут же ж потрібно пов'язувати, пам'ятаєте, про що домовився Трамп і Путін під час телефонної розмови? Під час перемир'я в енергетиці. А знаєте, чому він це зробив? Не тому, що Трамп всемогущий на нього також прям натиснув, що Трамп сказав, ну добре, ну давайте хоча б в енергетиці. Да? Та я думаю, що ні. Я думаю, що Путін дав Трампу, ну, по-перше, щоб йому було з чим вийти до преси, <laughs> да, ну, щоб взагалі не з нульом, да? А з іншої сторони, це ж було потрібно, перш за все, самому Путіну. Чому? Знову ж таки, логіка дуже проста. Ну, не може легітимізуватися країна, як там, пам'ятаєте, Уіткоф після розмови між Трампом та Путіним сказав, проговорили два великих лідери про мир. Да? Ну, ну, не може бути великий лідер, який одночасно є ядерним терористом, розумієте, да?
Угу.
Ну це просто якісь, ну, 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 ну це взагалі якісь абсурдні речі. Тому а, я думаю, що Путін вирішив цей такий токсичний актив, да, давайте назвемо його так, скинути. От, але ж він не хоче його скинути просто, да? От взяти і передати його Україні. Ну, а, а що він має отримати навзаєм? Він же ж його захопив, він же ж його силою контролює, цей актив, правильно? Своїми військами. Вот, то я, як на мене, була певна розмова зі Сполученими Штатами, щоб, ну, давайте наступним чином, я цю, цю токсичність ядерну на себе скидаю, а ви виступаєте миротворцем і тим паче ви, ну, відповідно, з цього актива в перспективі зможете непогано заробляти. Все ж таки шість енергоблоків, це серйозно. І в тому числі там Путіна ж ключове також цікавило, щоб ну, продовжилось постачання на будь-якому випадку електроенергії на тимчасово окуповану територію. Розумієте, да? Вот. Це перший аспект. Другий аспект цього енергетичного перемир'я, тому що, ну, знову ж таки, бачили, да, Енгліс і так далі. Ну, тобто, росіян дуже тригерить а, обстріли, відповідно, свої, свої нафтопереробки і оцієї логістики. Знову ж таки, даю відсилку на скандал з Казахстаном, буквально нещодавно, який з цього приводу виник. Ну і третє, а який сенс, якщо завершився опалювальний сезон, обстрілювати енергетику України. Ну, тут же геноциду не зробиш. Якби якщо геноциду не зробиш по відношенню до України і українців, то поки що в цьому особливого сенсу у росіян також немає. Ну от саме тому, як на мене, виникла ця от енергетична тема, ядерна тема в перемовному процесі, і саме тому Сполучені Штати запропонували таку дружню послугу. І тут, направду, все дуже ще туманно, я одразу скажу, немає поки що конкретно говорити, немає що поки конкретно прогнозувати навіть, тому що, ну, знову ж таки, посилаючись на нашого президента, він сказав, будуть працювати фахівці, будуть працювати технічні фахівці, атомники, тому що відновлення роботи атомної електростанції після шкоди, нанесеної Російською Федерацією, це багато, ну, декілька мільярдів доларів, і це декілька років не знадобиться для того, щоб її поновити. Віддачу під якесь, ну, типу, умовне корпоративне керування Сполученим Штатам, ну, знову ж таки, дуже важко. Потрібно розуміти сенс цієї угоди, да? А що Україна отримає, передавши Сполученим Штатам такий, ну, наддороговартісний і надліквідний актив. Тому що якщо ми його не приз... не визнаємо за Російською Федерацією, а ми його ніколи не визнаємо, то все одно, наприклад, при зміні, ну, політичного режиму Російської Федерації ми можемо претендувати на його повернення, правильно? Однозначно. Або, ну, якщо ми зміниться політична і, і інша обстановка, ми ж, може, і зможемо силовим чином його також повернути. Тому що це наша власність, це наша територія, це класична деокупація, це рівне те, що зробила Азербайджан, повернувши собі на Нагорний Карабах, який, ну, відповідає його територіальним кордонам. Тому в нас, допоки на статус-кво залишається, в нас є багато варіантів вирішення цього питання. А коли ми вже підписуємо якусь угоду зі Сполученими Штатами, ну, то хочеться розуміти сенс цієї угоди. Ну і знову ж таки, в мене тут з цього приводу є ключове питання. І воно наступне. А де тут МАГАТЕ? Ну, от де МАГАТЕ? Ну, от серйозно.
Там, де й були до того. Нічого не бачимо, нічого не чуємо.
Ні, ну, розумієте, в чому сенс? МАГАТЕ – це єдина в світі інституція під парасолькою Організації Об'єднаних Націй, яка займається ядерними питаннями.
Ну, але я нагадаю, що останній раз свою ротацію МАГАТЕ проводила через російську територію, посилаючись на те, що, мовляв, так безпечніше. Хоча до, до того вони нормально їздили українською територією, ну, ми прекрасно розуміємо, що це ведуться домовленості, припинення вогню, і собі їде МАГАТЕ, який нічого не бачить і нічого не чує. А тут вони вирішили проїхатися через російську територію, бо раптом так стало безпечніше.
Але розумієте, все, ні, я, я ці аспекти всі розумію. Я просто не хотів витрачати наш час даремно, в нас його не так багато, нашого ефіру, щоб ну вже занурюватися в такі деталі.
Ну, ми просто пояснимо аудиторії, якщо хтось не відслідковує.
Але да, та, але ви абсолютно праві. Да, останній візит МАГАТЕ відбувався вже через територію Російської Федерації, далі на, на тимчасово окуповану територію України. Питання не в тому трішки, питання в тому, щоб можливо все ж таки більше мати справу з міжнародною інституцією під парасолькою ООН, чим напряму зі Сполученими Штатами Америки. А можливо в межах, ну, щоб, наприклад, МАГАТЕ виступило гарантом повернення Україні цієї атомної електростанції. Це я вам моделюю пропозицію України прямо в прямому ефірі. Ну, тобто, наприклад, да, в тимчасове керування передає МАГАТЕ за домовленістю з Україною Сполученим Штатам. От, але пропорційно, відповідно, витратам на перезапуск атомної електростанції Україна бере на себе зобов'язання, щоб після того, як завершиться війна, МАГАТЕ передали цю атомну електростанцію Україні, і, відповідно, потім Україна, ну не знаю, там за десять років повернула витрачені кошти Сполученими Штатами, можливо, навіть під певні відсотки. Це, до речі, дуже вигідна угода, говорячи мовою Трампа, тому що це та капіталовкладення, яке в будь-якому випадку не знеціниться. І набагато вигідніше, чи, припустимо, якісь там цінні папери, які залежать від фондових ринків. Тобто це гарна угода, але в цій угоді ми, Україна, точно знає, що як тільки завершиться гаряча фаза війни, нам МАГАТЕ, як міжнародна інституція, повертає нашу атомну електростанцію, і ми будемо вирішувати, що відповідно з нею робити і кому давати електроенергію, а кому відповідно не давати. Ну окей, зараз скажу, можливо, контроверсійну річ, от, навіть може МАГАТЕ гарантувати Російській Федерації, що при передачі Україні після завершення гарячої фази війни Україна не відріже тимчасово окуповані території від електроенергії. Навіть на це можна піти, але заради того, щоб все одно так чи інакше повернути собі Запорізьку атомну.
Ну, але, пане Олексію, ми так говоримо, ніби росіяни погодилися на цей момент. Тут ще питання ж, тому що зараз вони контролюють нашу атомну електростанцію. Вони там правлять бал сатани, розумієте? І тут питання, а чи вони зацікавлені в тому, щоб американці мали до неї доступ, і, зокрема, щоб повністю ця АЕС підійшла навіть під контроль МАГАТЕ?
Одразу скажу, про МАГАТЕ вони не зацікавлені. Не зацікавлені, тому що все ж таки ця інституція не повністю під контролем Російської Федерації. Да, там а, велику частину членських внесків вносить саме Російська Федерація, ну тому що це ну, в російський Росатом це, ну скажімо, найбільша ну, будівельна компанія і обслуговуюча компанія атомних енергоблоків в світі. Да? Тому, відповідно, ну, пропорційно вони дають дуже багато членських внесків. Тому так, логічно, що вони впливають на політику, але все одно це міжнародне право, це міжнародна інституція, так чи інакше. Тому я глибоко переконаний, що росіяни навіть при близькості позиції до МАГАТЕ і до Гроссі безпосередньо, що вони все ж таки будуть проти такого сценарія, а вони будуть наполягати на сценарії саме зі Сполученими Штатами Америки. І я думаю, що так, росіяни, і от тут знову ж таки, ви, ви правильне питання задаєте, росіяни на це можуть піти. Але коли росіяни будуть розуміти повний розклад по пунктам перед завершенням гарячої фази війни, відповідно, хто що отримає. Пам'ятаєте, да, оці коментарі американської сторони, що вони зараз думають, на хто чим має поступитись і хто що має отримувати. Тобто це в загальному меню. Тобто воно або може бути, або, відповідно, його там не може бути. І зараз ми не про меню, як там, да, наш президент коментував, що в Україні це, це там, так би мовити, не може бути в меню і це не їжа.
Так.
Ні, ні, це я просто формулюю мовою Трампа, да? От прямо цитуючи, умовно кажучи, і максимально спрощую, спрощую інформацію, доносячи відповідно до наших глядачів.
Пане Олексію, ще одне таке уточнення. От стосовно цього перемир'я, ми вже частково згадували всі його аспекти, як Росія може його використати, але не здається вам, що вони занадто швидко на це погодилися? Я, чесно кажучи, думала, що вони будуть тягнути резину до останнього і дуже довго. І е, в зв'язку з тим, що Путін сказав, що він знає, як контролювати це перемир'я, як е, спостерігати за тим, хто його дотримується, а хто ні, то чи не виглядає так, що вони і тут десь якось підготували нам пастку, на вашу думку?
Знову ж таки, ще раз повторю, ceasefire – це не перемир'я. На ceasefire – це ceasefire. Це, ну, якби, на що сторони домовляються не стріляти, причому певний умовний період в тридцять днів. Перемир'я – це суто юридично ближче до завершення гарячої фази війни.
Ну, тридцятиденна тиша, умовно.
На мене, да, ну правильно, тридцятиденна тиша, це ж, ну, це ж не перемир'я. Що за завершенням тридцятиденної тиші заважає сторонам поновити бойові дії? Ну нічого. Ну тому що якихось стримуючих факторів, в принципі, немає.
Те, що на що Путін домовив, домовився, погодився, як на мене, він не погодився. Я це вже сьогодні говорив. Скоріше за все, він сам це і запропонував. Ну і Трамп підтримав, тому що не потрібно було хоч, ну, хоч про щось там, типу, публічно вийти, сказати, що вони домовилися, і великий та всемогущий Трамп його там принудив до цього. Да? От. Направду, направду я глибоко переконаний, що, от як вам сказати, зараз Російська Федерація висунула настільки велику кількість додаткових умов, навіть для ceasefire, навіть для того, щоб припинити стріляти, що в якийсь момент, скоріш за все, от я зараз спробую моделювати в прямому ефірі, американська сторона видає це за величезну перемогу, але, але разом з тим не буде, скоріш за все, на це тридцятиденне перемир'я на відповідних гарантій безпеки для України. І враховуючи, що підходить вже стоденний строк Трампа, і відповідно також на, на початок червня запланована зустріч з Сі Цзіньпіном, є велика вірогідність того, що Трамп може сказати: все, перемога, я довів вас до того, що ви припинили стріляти, і тепер все в ваших руках. От що хочете, відповідно, те з цим і робіть. Як кажуть, Трамп зробив своє діло, Трамп може відпочивати. І от, знову ж таки, повертаючись до угоди про ресурси, про яку ми сьогодні згадували, я не прогнозую, направду, її підписання під час підписання такого, ну, погодження, відповідно, такого ceasefire. Тобто, з великою вірогідністю, що далі, по суті, в Україні буде стояти дуже складний вибір. Або ми продовжуємо ceasefire без умов, да, отак рівно, як хотів завжди Путін, або, або я не знаю що. Тому що якщо Трамп зрозуміє, що принудити на Путіна до якогось довготривалого завершення війни він не зможе, він просто відповзе з цих перемовин на, на максимально мажор, мажорній ноті, коли сторони досягнуть ceasefire. Розумієте, да? Тут важливо для нас зараз не витрачати цей час, вести проактивну а, повістку і пропонувати, відповідно, нашим партнерам для того, щоб, наприклад, миротворчий контингент входив ще до відповідного рішення про завершення гарячої фази війни. Тобто в період ceasefire, на щоб зайшов європейський миротворчий контингент. Тобто рівно про те, про що завтра будуть говорити, відповідно, на українські і країни, як там, коаліції охочих на вже нараді на оперативному рівні.
Ну, будемо спостерігати, до чого домовляться, так, і хто погодиться безпосередньо не тільки словами, але й ділом, як то кажуть. Пане Олексію, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. На жаль, мушу вас відпускати, але рада вас буду бачити в наступних наших прямих ефірах. Нагадаю, Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку. Кажемо пану Олексію, до зустрічі.